Уже стало доброю традицією проводити виїзні пленарні засідання обласної національної спілки журналістів. Попередньо такі зібрання відбулись на Косівщині, Городенківщині. Теперішнє проходить на базі Старолисецької сільської ради. Це село нашого Тисменицького району для проведення такого журналістського зібрання вибране не випадково.
Власне, чому в Старому Лисці? Ну, передусім через те, що Анатолій Романович Лущак – член Національної спілки журналістів України. І чому він член Національної спілки журналістів? Та, власне, тому що він видає сільську газету, газету дуже гарного високого рівня, яка творить історію, яка записує історію свого рідного села. Крім того, Анатолій Романович дуже охоче підтримує всі заходи Національної спілки, все, що, будь-яку пропозицію. Приміром, торік і цього року ми тут провели турніри пам'яті Ярослава Гречука серед журналістів. Ярослав Гречук – заслужений журналіст України і, безперечно, він заслуговує на вшанування пам'яті. Ярос... Власне, Анатолій Романович допоміг нам у проведенні заходів, цього заходу, адже вони відбувалися на сільському стадіоні в Старому Лисці. І коли ми в травні проводили другий такий турнір, Анатолій Романович висловив пропозицію, щоб тут провести і черговий пленум нашої обласної спілки журналістів, оскільки ми вже ось декілька років плануємо виїзні пленуми.
В роботі пленуму журналістів взяли участь дев'ятнадцять членів правління із загальної кількості двадцять сім, а також члени ревізійної комісії і редактори газет, які не є членами правління. Хвилиною мовчання була вшанована пам'ять журналістів, які померли. А щодо порядку денного роботи пленуму, то розглядалися різноманітні питання, перш за все ті питання, що віддзеркалюють теперішню ситуацію, яка склалася в нашій державі. Про роботу журналістів в умовах інформаційної війни, про підтримку працівників засобів масової інформації зі Сходу, про реформування інформаційного суспільства в Україні. Привітав журналістів сільський голова Анатолій Лущак, який, до речі, теж є членом обласної національної спілки журналістів. Розповів про те, як живе сьогодні його рідне село. Він один з перших сільських голів Тисменицького району почав видавати свою сільську газету.
Ми з спілкою журналістів плідно працюємо, проводили турніри по пам'яті Ореста Олексишина, який щорічно проводиться. І цей пленум був запланований завчасно, і сьогодні він відбудеться, пленум спілки обласної спілки журналістів. Газета виходить з дві тисячі шостого року, коли ми почали працювати над селом. Ми бачили, що сьогодні влада була відірвана від народу, і потрібно було зробити місточок такий, щоб можна було поєднати, щоб можна було спілкуватися, спілкуватися з громадою. І таким було якраз у нас свого роду газета, появилася газета. Ми десь пробували перші кроки, але в нас появилася своя журналістика, у нас появилися свої таланти творчі. Ми побачили, що це є якраз літопис, сучасний літопис села, і який вже твориться не колись там, а вже сучасний. І ми якраз від, відслідковуємо, маємо чим похвалитися, маємо чим прозвітувати перед громадою. І оце десь ця, ця, цей номер газети, який є. Зрозуміло, що в кожному номер газети почерк наш, спільний.
І дописувачі, і, і дописувалися статті, і кожний номер статті, який виходить, це фактично, можливо, може бути і не мною підписаний десь, але все одно це почерк спільного колективу редакторського, а особливо, що народилася своя сільська, саме сільська журналістика. І ви знаєте, сьогодні в журналістиці, як кажуть в науці, в нас на селі це є як поле неоране. Ми сьогодні маємо творчі таланти, ми сьогодні якого газду не візьмемо, це історія, це і талант, це і творчість. І ми маємо цей творчість, оцей потенціал людський підняти саме з землі, де він є на землі, де він якраз ще не виражений. І завдання якраз першочергово отої сільської газети, якраз отакої, яка у нас сьогодні є. Нам приємно, адже наша газета сьогодні ввійшла, п'ять номерів газети всеукраїнської прийшли на титульній сторінці як кращі практики України, де краща співпраця з громадою. І якраз саме заради того, що газета. Якби не було газети, я би не мав такої громади. Не тільки я, а ми би не мали такої дружньої громади, не мали би такого єднання. В нашій громаді, в нашій газеті відслідковується дата народження кожної дитини, дні народження. Ми вітаємо один одного, хто женився, хто, хто помер, хто поспівчу-, поспівчувати дать можемо. І це ми все робимо через свою газету «Моє село Старий Лисець».
Робота пленуму журналістів була побудована в формі вільного діалогу між журналістами та запланована екскурсія по старому листі. А в цьому селі є що показати. А все, що відбувається в селі, висвітлюється в місцевій газеті «Моє село».